Бачити у своїх учнях людей по-справжньому сильних духом хотів би, напевне, кожен педагог. І викладаючи фізичну культуру чи математику, історію чи хімію, кожен відданий своїй справі вчитель не раз підводив учнів до думки, що доросле життя не надто жалує осіб слабких і схильних до депресії. Але одне діло знайомити дітей зі славетними постатями своєї батьківщини заочно, із книжок та фільмів, і зовсім інше зустрітися з такою особистістю обличчям до обличчя, послухати її, заглянути їй в очі, уявити, що довелося їй пройти, аби перемогти у двобої з ворогом, суперником, життєвими обставинами, врешті-решт із самою собою. У Бердичівському міському ліцеї номер п'ятнадцять люблять приймати гостей. Гостей абсолютно різних, за статусом, професією, місцем проживання. Та зустріч, котра днями відбулася у стінах закладу, можна сміливо назвати особливою. До ліцею завітала його колишня учениця Алла Лисенко, жінка, життя котрої доля поділила на до та після. Жінка із характером такої сили, що йому могли би позаздрити тисячі людей, яких природа наділила відмінним фізичним здоров'ям. Про українську спортсменку Аллу Лисенко, паралімпійську чемпіонку з академічного веслування, тричі чемпіонку світу, багаторазову володарку Кубку світу, володарку перших місць на паралімпіадах у Пекіні та Лондоні, майстра спорту міжнародного класу знають в усьому світі. Тож не дивно, що пані Алла є предметом особливої гордості колективу п'ятнадцятого ліцею.
Перед вами наша Алла, перед вами її доля. Вона наша учениця, досягла вершин. Маленька зірочка, як ось ці першокласники. Так нещодавно була в цій актовій залі, бігала по коридорах, усміхалася, навчалася, вчилася працювати із м'ячем. Хотіла досягнути і досягла. Важка доля у Алли, важка. Але яка сила волі, мужності, натхнення, яка жадоба до перемоги зробила її зіркою на весь світ.
Залізнична катастрофа у дев'яносто шостому поставила було край мріям закоханої у життя та спорт Алли Лисенко. Внаслідок аварії у неї був пошкоджений спинний мозок та ампутовані обидві ноги. У бій за гідне майбутнє вступили власний характер та родина. Усі разом вони виграли той бій, і безцінним трофеєм пані Алли стало повноцінне життя.
Чесно кажучи, це все дякуючи моєму покійному чоловіку. Він мене е, заставляв, щоб я е, робила все сама. Тобто він мені, ну як, він допомагав мені, але він старався, щоб я робила все сама. Тобто ні на кого не надіялася, щоб все виконувала всю роботу домашню, яка б там робота не була, щоб все, все робила сама. І нікого не підпускав, щоб не, не допомагали мені, щоб я справлялася з усім сама.
І це допомогло зрештою.
І це мені, да, це мені допомогло, що дещо я, як то кажеться, дійсно не опустила руки, не, як то кажеться, не пішла по, наприклад, по кривому, по кривому шляху, да, а от а є заняття, спорт, і воно як, як наркотик затягує.
Справжнім подарунком-сюрпризом стала для самої гості зустріч із тими, хто з дитинства прищеплював їй потяг до наук, спорту, до життя. Вчителям радісно бачити свою ученицю у стінах рідного закладу, радісно бачити те, що Алла Лисенко стала гордістю всієї країни.
З дитинства Алла добре навчалася, була старанна, відповідальна, дуже любила своїх друзів, подільчива, завжди доводила справу до кінця. І вона навчалася в такому класі, що любив весь час перемагати. І завжди, як у нас немає першого місця по чомусь, то ми дуже були незадоволені і старалися все рівно досягти успіхів, щоб перемогти.
Вона олімпійська чемпіонка. А ви знаєте, що таке Олімп? Мабуть, знаєте, це гора в Греції, правда? Де живуть небожителі, де живуть боги. От для того, щоб бути таким богом для вас, таким прикладом, вона дуже багато працювала. Я це знаю. Ми, молоді люди, взагалі думають, що життя – це така гарна подорож. Але вона не тільки гарна, але і, скажімо, в житті є різні перешкоди, є якісь такі хиби. І ось тримати гарно удар і е, добиватися всього самого кращого в житті – це велика і велика гордість наша.
Академічним веслуванням Алла Лисенко почала займатися у дві тисячі дев'ятому. За місце тренувань і проживання обрала Дніпропетровськ. Для спортсменів тамтешнього обласного центру з фізичної культури та спорту інвалідів «Інваспорт» у місті створені усі умови. Зокрема, веслувальники забезпечені каналами, човнами, саме там працюють найкращі тренери. У різні роки нашій землячці підкорювались Польща, Нова Зеландія, Словенія. І сьогодні Алла Лисенко готова до нових перемог. На них налаштовує і тих своїх співвітчизників, котрі закохані у спорт, але яких доля позбавила найдорогоціннішого скарбу – здоров'я, не вбивши при цьому потягу до повноцінного життя.
Що я хочу побажати починаючим спортсменам, ті, хто займається спортом, з обме-, з обмеженими вадами, та? О. Щоб не опускали руки, щоб трималися за, за життя, яке б воно не важке не було. І все буде. А якщо буде віра в себе, то й життя буде продовжуватись нормально. І буде все добре. А головне – вірити в себе.